Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюсь, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до Нього день і ніч? Чи буде Він зволікати щодо них? Кажу вам, Він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде Він віру на землі?» Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є суддя, про якого ми сьогодні чуємо, і, здається, те, що говорить про нього Господь, є доволі негативним, адже він каже, що він Бога не боїться і зовсім не дбає про людей, так? І не в хорошому сенсі так взагалі все робить, але так дуже покладаючись на егоцентризмі своєму. Так? От до цього судді приходить наполеглива вдова, яка постійно наполегливо молиться про допомогу в захисті <clears throat> від її супротивника. І зрештою, цей суддя каже, хоч я не боюсь Бога, та не дбаю про людей, мені набридло, що ця вдова мене вчіпає. І написано, щоб вона вже від мене не відстала, так, чи щоб не побила мене. В грецькому варіанті там вживається, щоб не дала мені синця під оком, фінгал не поставила. В оригіналі написано, такий прямолінійний прямо образ використовується, то я дам їй те, що вона просить. Дуже наполеглива така, дуже наполеглива вдова. Так? І думаю, що зрештою, якщо так вглибитись, то Ісусові не залежить на цьому судді чи на цій вдові, а більше на тому, як ми маємо молитися. Так? Як ми маємо молитися.
Ця молитва, це наполегливе таке прохання. Так? І наша молитва, вона взагалі є дуже важливим елементом нашої зустрічі з Ісусом Христом. Це Євангеліє про контраст, про протиставлення. Так? Бог тут виступає не як несправедливий суддя, бо зрештою можна протрактувати це, дехто міг би протрактувати це так, ага, значить я маю до Бога, як ця вдова, що не дай Боже ще мені, і Бог думає, не дай Боже мені ще фінгал під око поставить, то ліпше зроблю то, що мене просить. Але це не так, так? Це неправильне трактування. Бог тут не є несправедливий суддя, а добрий і люблячий батько. А ми не є вдовою, яка би мала когось бити. Але ми є його улюбленою дитиною. І молитва – це не є виснажливою неприємністю для обох сторін, і для Бога, так як тут зображено, і для нас, але має стати прекрасною зустріччю між дитиною та Отцем. Це, думаю, це те, що мало би бути вкладене в змісті цього Євангелія. І, як на мене, такою молитвою, так, яка має нас направити на цю зустріч, це молитва Розарію. Так, є такий всесвітньо відомий польський боксер Маріан Каспршик, так, Каспршик, якщо я правильно вимовив, він є олімпійським чемпіоном. Він відомий своєю перемогою на Олімпійських іграх в 1964 році в Токіо, де він переміг радянського боксера зі зламаним пальцем, тобто в нього був зламаний палець. Так? І це була не просто спортивна перемога, так, а цілий політичний тріумф, значення якого було набагато ширшим, так, ніж проста спортивна перемога. І це зробило з цього боксера, цього Маріана, улюбленцем всіх спортивних вболівальників і не тільки. Так, він став національним героєм. Куди б він не йшов, він всюди отримував різні знижки, безплатні пропозиції. І як ми можемо собі уявити, що такий успіх, він може стати теж для людини причиною падіння. І так було в випадку Маріана. Так? Він був гостем на багатьох різних вечірках, тоді це називалось танцями. І йому все сходило з рук. Так? Йому там завжди пригощали безплатною випивкою, ніхто не кидав йому виклик. Щоразу, коли він починав бійку, він завжди перемагав, приїжджала поліція, бачила національного героя і залишала його в спокої. Так? Він лише раз попався в поліцейським і потрапив до поліцейського відділу, тому що несвідомо напав на самого поліцейського. Його заарештували, але зрештою знову відпустили. Так? Ці поступки його, слова, успіхи привели його на край прірви. Так? Оце вся його відомість, ці всі Так звані послуги для нього, ці знижки, так, безплатне вгощання алкоголем привели його до прірви. Він майже опинився на дні цієї прірви. І він, напевно, збирався, мені видається, покінчити життя самогубством, так? Якби не той факт, що в 1992 році він теж важко захворів. В його шлунку знайшли пухлину розміром з мандарину. Так? Це йому була необхідна операція. І в лікарні він захотів посповідатися, і він отримав покуту. Покуту він отримав таку, яку сповідники, напевно, найчастіше дають своїм пенітентам, тих, хто приходить на сповідь. Так? Він мав помолитися десяток розарію. І він не знав, що таке розарій взагалі. Це для нього було невідомість. Він не знав, що означає десяток розарія. Так? Він взяв книгу про розарій і почав читати її словом за словом, речення за реченням, детальні інструкції, як це все мало відбуватись, бо не знав, як підійти до цієї справи. І він помилився, бо в контексті десяток розарія він був переконаний, що це словосполучення десяток розарія означає, що він має помолитися цілих 10 частин розарія. Так? Тож він помолився цих 10 частин цього розарія, і він, як спортсмен, сказав: практика веде до досконалості. Він так практикувався в цій молитві Розарія, що дійшло до того, що він не міг перестати його молитися. Так? І не лише тому, що це стало звичкою, але й тому, що він теж раптово закохався в цю молитву. І ця молитва змінила його життя. Я думаю, що, напевно, якби цей сповідник, який давав йому таку покуту, знав, що зробиться покута із життям цієї людини, то він, мабуть, би, коли давав цю покуту, то промовляв би її тремтячим голосом. Так? З цієї благодаті, яку Бог вкладе через це. І пан цей Маріан Боксер, він живий, так, він отримав зцілення. Досі він щодня молиться вже 4 частинами Розарію. Більше того, він такий апостолізує, став апостолом. Він сам плете розарії, так, в таких кольорах олімпійських кілець. І ці розарії, так, він дарує всім спортсменам, які беруть участь у міжнародних змаганнях. Так. На фотографії подивився, що в нього досить великі руки, тому для мене ціле велике здивування, як він цими руками, як ведмедя, плете ці розарії. Дорогі брати і сестри, Молитва, вона не полягає в тому, щоб надокучати Богові, так як наполеглива вдова або разом з наполегливою вдовою, і зрештою Бог погоджується на це прохання, бо ми грізні і торгуємось з ним, або погрожуємо йому. Думаю, ні. Молитва – це любляча щира зустріч з Богом, яка може змінити життя кожного з нас. Тому нам потрібно звертатися теж особливо до цієї молитви Розарія, зрештою не лише в жовтні місяці. Це молитва постійна, так, перманентна, постійна. Ісус розповідає цю притчу, так, про цього несправедливого суддю і наполегливу вдову, щоб показати, що ми повинні завжди молитися, так, і ніколи не здаватися. Я думаю, що теж життя цього боксера, олімпійського чемпіона Маріана Каспшика також нас заохочує до цього. І таких прикладів, як Бог діє зараз, тут і тепер, не тільки 2000 років тому, коли ходив по землі, є дуже багато. На жаль, просто ми часто не вміємо дивитися на того, хто є поряд. Я думаю, що якщо б ми порозпитували один в одного, сидячи тут в храмі, як ти прийшов до Бога? Як ти дійшов до цього? Як ти з ним познайомився? Ви б почули не одне захопливе свідчення. Я в цьому переконаний, бо я тако запитую то одного, другого, третього, десятого. І це велике свідчення. Нам не потрібно баналізувати тих осіб, які є поряд, і думати, що чудеса трапляються десь там, але не зі мною. Ні, тут і зараз, і зі мною. Повірте. І побачите не одне чудо. Амінь.